Скільки разів вже було так, що можновладці накрали і вийшли сухими із води? Дуже багато разів було, дуже багато разів. Чи було покарання? Майже ні. Ну, давайте будемо казати правду. Майже ні. І все це продовжується, продовжується зараз, під час війни. Давайте будемо не просто слова, давайте ось візьмемо щось із останнього. НАБУ повідомило чинному нардепу про підозру в розкраданні газу на більше ніж два мільярди гривень. Йдеться про Ярослава Дубневича. Мабуть, вже всі чули, так, цю новину. Для того, щоб вручити йому підозру, його запросили, але він не прийшов. Нардеп став шостим, шостим підозрюваним у цій справі, яка ведеться ще починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року і стосується періоду, на секундочку, починаючи з тринадцятого року і закінчуючи сімнадцятим. За версією слідства, підконтрольні нардепу посадовці Новоярівської, Новороздільської, ТЕЦ, це Львівська область, домовилися з Нафтогазом про закупівлю газу за пільговою ціною для виробництва теплової енергії для населення. Це ось я розповідаю для тих, хто не знає. Але насправді продавали електроенергію держпідприємству «Енергоринок» за ринковою ціною. На секундочку. А тепер саме цікаве. В цій справі немає ні слова про Коболєва, немає ні слова про Вітренко, немає ні слова взагалі про Нафтогаз. Ну, ось давайте, я дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, що мене дивляться розумні люди. Розумні люди. Я взагалі дуже хочу, щоб в нас в Україні було якомога більше розумних людей. Так от, звертаюсь зараз до розумних людей. Невже ви думаєте, що в Україні можливо взяти пільговий, я наголошую, пільговий газ в Нафтогазі без відома керівництва? Ну, розумієте, так? Зараз мої емоції. Ну, неможливо цього зробити, розумієте? Неможливо. Так от правильно було б сказати так, що чинний депутат Верховної Ради в змові з колишнім керівництвом Нафтогазу завдав збитки Нафтогазу через схему відпустку газу за пільговою ціною. Але ні, як ми бачимо, все нам е, подають, подають зовсім по-іншому. І тепер саме головне, чи понесе взагалі хоч хтось за це покарання? Гарне питання, так?
Йдемо далі. ВАКС оголосив про закриття справи «Роттердам Плюс». Це така вже, це, знаєте, це вже настільки нашумівша справа, нашумівша. Цій справі приділяли особливу увагу всі, ось, ну, ось всі антикорупційні органи за останні шість років. Шість років! Її неодноразово і закривали, і відкривали, звинувачували в тому, що було вкрадено десь близько двадцяти мільярдів. Тобто тут вже набагато більші масштаби, ніж ось попередня справа. Паралельно з цим на схемі «Амстердам Плюс» щомісяця з кишень простих українців вкрали, ну, на різниці вартості газу та неіснуючій доставці від п'ятисот мільйонів доларів до десь більше мільярда доларів. І за фактом, за час існування схеми, ось є «Амстердам Плюс», українці вкрали сотні мільярдів гривень за період дії схеми. За значимістю «Амстердам Плюс» в рази, просто в рази злочинніші, взагалі більш злочинніша за схему з вугіллям. Але при цьому Яценюк, Гройсман, Коболєв, Вітренко, вони собі спокійно ходять на волі і особливо, ну, цій справі, знаєте, ніхто не приділяє уваги. Та що там уваги? Що там уваги? Коболєв, працюючи в «Нафтогазі», тільки компанії Фірташа списав боргів на двадцять мільярдів гривень, що дорівнює всім втратам вугільної системи. А сам він став радником президентки Молдови. Я навіть не знаю, як це коментувати, правда. Ну ось вдумайтесь, просто хочеться спитати, просто хочеться спитати у нашої влади. Дорогенькі, що відбувається? Де покарання? І коли вже закінчиться корупція? Я наостанок хочу сказати так. А, так, як крадуть зараз, хто б там що не казав, на часі, не на часі, оце просто ця фраза. Так, як зараз крадуть, не крали ніколи. А коли почалась війна, нам почали впарювати, знаєте, впарювати цю єдність навколо влади. Тому, коли е, минулого року ось почалося е, вторгнення і геніальні піарники Володимира Зеленського придумали ось цю тезу про єдність, яка не припускає, ні в якому разі не припускає критики чинної влади. Це був такий, знаєте, це був сильний хід. І ось ця фраза почала гуляти не на часі, критикувати не на часі, треба підтримувати, треба, ну як це, да, там крадуть, да, те, але ж критикувати не на часі, ми не можемо зараз, ми будемо розбиратися з цим потім і так далі. Так ось, ось ця фраза не на часі, вона вже аж бісить. На часі саме зараз спитати у влади, Коли вже буде справедливість, коли буде чесність, коли буде прозорість, без корупції. Основне – без корупції. І саме головне – з чесними людьми.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.